Звісно, ідеально снідати, але ні, ви не вб'єте шлунок, якщо ви не будете снідати, якщо він у вас здоровий. Є люди, які не снідають все життя, і вони залишаються здоровими. Я не пропагую це. Треба їсти, щоб наїсти достатню кількість нутрієнтів і не обжертись в якийсь з прийомів їжі, треба поснідати. Снідати – це класно, снідати – це корисно, снідати – це правильно запустити всі і гормональні, в тому числі, процеси в організмі. Але якщо шлунок здоровий, ти взагалі людина здорова, є люди, які не снідають, і їм нормально. Вони адаптуються, все життя живуть. І коли до мене приходить людина, наприклад, 50-40 років, каже, я ніколи не снідаю, я п'ю каву, я снідаю там в 12-й. Я її обстежую, в неї все ідеально. Я не буду бити себе копитом в грудь, <laughs> вибачте, і кричати, що давай починай снідати. Я її не буду ламати, бо це є неправильно. Хай мене зараз всі загризуть в коментарях, але я маю сказати правду. Почуйте мене, снідати треба і неправильно снідати замість сніданку кавою. Але є люди, яким це нормально. 3 рази ідеально харчуватися, але є люди, які 2 рази харчуються, є які 4, і яким нормально. Трошечки треба до себе прислуховуватись.